Готуємо смажені пельмені для справжніх рибаків. Не знаю, як у вас, але у мене вже справжня весна. Мати й мачуха цвіте, кліщі повилазили, фідерний сезон відкривається. І мужчина вот этот в кадрі появляється.
Сьогодні ми з Танюшею приїхали на річку Трубіж і будемо відкривати фідерний сезон. Все, що тут плаває, коротше, вся риба, яка тут в річці є, тут річка, на жаль, не Дніпро, не Сула, не Десна. Ну, будемо пробувати ловити.
Це в нас експериментальне таке відео, тому що на річці Трубіж ми ловили в основному завжди тільки хижака. Сьогодні будемо пробувати на мирну рибу.
Мирну рибу реально ніколи, ніколи ми ще не ловили.
Ніколи не ловили.
Так.
Готуємо смажені пельмені по-фідерськи.
Достаємо фідера з нашого чохла. Хоп, бачите, у нас тут фідер навіть і зібраний. Це Sherman Pro до 70 грамів у нас. Навіть катушка не мита. <laughs> Наша фідерна риболовля розпочинається з розвідки. По ці місця я, в принципі, знаю, але на фідер ніколи не ловили і глибини тільки приблизні. Тому зараз чіпляємо на фідер такий портативний ехолот Deeper Chirp 2. Будемо його закидати, зробимо декілька закидів так по діагоналі і подивимось, чи є тут риба, і будемо дивитися, які глибини. Для під'єднання, бачите, тут є два таких контакти. Ехолот ми занурюємо в воду, і він одразу у нас працює, вмикається. Додаток в смартфоні по Wi-Fi під'єднуємо ехолот.
Телефон на вудлище закріпив за допомогою тримача і дивимось, що тут у нас відбувається. На викиді у нас аж 4,6, 4,7 метри. Ну так повільно крутимо. Бачите, навіть сюди то вже починається ямка. Ямка 5 метрів. Зараз трохи ми поміняємо налаштування, поставимо, щоб рибу піктограмами показувало, і змінимо палітру. Більш таку кольорову, цікаву. Закинув трохи в сторону. Тут, уявляєте, яма 7 метрів тут. На трубіжі, блін. Ой, вже якраз на ямі там 7, 7,2, 7,3. І якраз гарно видно, що рибка є, рибка присутня. Ну і така зграя велика. Вон, бачите? Та ви бачите і запис екрану, і так на смартфоні як виглядає. Все вже, мабуть, ямка зараз закінчується, пішов вихід. Вже 6 метрів у нас майже. Ну, коротше, риба видно, що така дрібна, але так гарно ямка нею забита. То, ну, будемо намагатися далеко від берега. Будемо намагатись туди закидати, там ловити. Але при цьому видно, що на мілководді, ну це там 3-4 метри, риби нема. Мабуть, вода холодна і вся риба стоїть ото чисто, чисто на ямі. Коротше, все далі он 4-7 метри порожньо взагалі. То саме глибоке місце, і оце вся риба ще там.
Для пельменів нам потрібна цибуля. Тетяну. Дим довів до сліз. Ніхто не доводив, а дим довів. Так, нарізали нашу цибулю напівкільцями. Дивіться, наші пельмешки вже тако трохи підсмажилися. Засипаємо цибулю на них. Оп. Крім цього, нам ще потрібні гриби зараз. Підемо наріжемо ще їх. О!
А аромат такий пішов одразу від цибульки. Оце краса.
Прикольно виглядає. Я, до речі, ніколи не їла смажених пельменів через те. І дуже давно хотіла спробувати, але в нас не було можливості їх привезти. Зараз така можливість є, щоб вони доїхали і не злиплися. Через те сьогодні ми їх готуємо. И это не потому, что мы купили холодильник, а потому что у меня очень холодное сердце. Ріжемо наші печериці крупними шматками. Вони, коли більш великі, то такі соковитіші, як на мене.
Я люблю пельмені тільки мамині. Мама їх робить з курятиною, а Павлік їх не любить. <laughs> Павлик у нас свинину любить.
Пельмені з курятини.
А мені так подобається, вони такі ніжні, особливо супчик, коли з ними.
Це жесть. Такі ніякі, як з бумаги.
Там взагалі дуже смачно. Ти нічого не розумієш.
Ми колись в кафе були, там вони пельмені, ну, саморобні роблять, і в меню були смажені. Я замовив, але кажуть, та в нас нема світла, фритюр не працює. В кафе у фритюрі смажать. Так я їх і не скуштував.
Так Павлик теж не попробував.
Да. Сьогодні також буде перший раз, якщо Танюша їх не спалить.
Це ж було да. Не треба мене обіжати. На мені, як завжди, місія намішування прикормки.
Ти що, гліномес?
Ні, <laughs> я не прикормка, у мене просто дуже легка рука. <laughs> Коротше, вот, значить, у нас сьогодні флагман Grand Feeder і почата мною на зимовій риболовлі плотва чорна плітка, холодна вода.
О,
Атрактант ніякий ми не додаємо, це раптом буде мало, то ще дві. Оскільки вода зараз холодна, яскравих запахів риба не любить. Через те, ну так, щось таке ніжне, без сильних запахів. От. Що така дирочка маленька? А, то ж я по чуть-чуть сипала. Дирки надо побольше, щоб були. Но не у женщин. Ну, в смысле, в ухах там. Знаєте, як ото в племенах, у племян, племенов, племя, <laughs> в племенах, короче. Така вода холодна. Не то, що влітку. А, диви, вже й рука за шпори зайшла.
хватить, не перезволожуй, блін.
Я чуть не впала.
Щас набулькає тут мені.
Та що воно ще не то?
Прикормку головне мішати, це найголовніше, воду додавати потрошку, щоб не перезволожити.
Поки вона тільки до моєї руки налипла.
Так, два фідера ми закліпсували. Ну, одна дистанція та що довша, то я не знаю. Зараз будемо дивитись, підбирати вагу, щоб я міг докидати нормально. Може, доведеться і 60 грам ставити, 70, бо одна тут 20 метрів, це близько, можна там 40 грам таку велику поставлю годівничку, щоб багато корму одразу падало на точку. А бачите, є такі більш компактні, 70 грам, ну, але вони гарно, далеко і точно летять. Вона така чехол для годівниць. Хоп, і тут такий під лайт фідер, ну, годівниця до 70 грам якраз тут. Різні такі під карасика, під невеличкі річки. Таке. Монтаж в мене інлайн.
Це ще з минулого сезону залишився. Тут повідець фідергама такий, сантиметрів 15, він, бачите, так розтягується. Того, бачите, отак годівниця у нас по шнуру буде ходити. І повідець жилки 0,1 не знайшов, вон, сантиметрів 50 поставлю 0,12. Тут на фідергамі у нас, бачите, петля, просто петля в петлю. Вставляємо повідець. І все, будемо зараз годуватись.
Засипаємо гриби. Тепер ми солимо, перчимо і додаємо паприки. Все гарненько перемішуємо і зараз будемо заправляти сметаною. Додаємо сметану. І фінальний штрих додаємо зелені для соковитості кольору і весняного присмаку. І тільки попробуйте мені сказати, що у вас не виділилася слина, коли ви на це дивитеся. Не повірю. Я вже сама стою і думаю, бистріше, бистріше давай, вже пора, пора би й пожрати. Так. О, хтось є. Хто це, хто це? Хто це?
Густерка.
Густера.
Ха-ха. Щоб ми
О, ми таку на Дніпрі ловили. <laughs> Ти возмущався, що тут не Дніпро.
наші
От тобі дніпровська риба до тебе прийшла.
дві точки наші ми загодували. Ну, коротше, перший улов є. <laughs>
То це опять вона.
Густерка. Плоскирка.
Чи я щось думала, що тут її немає.
Це вже на інший фідер.
А це точно вона? Це не подлящик, господи, чуть не перебив мене.
Да. Ні. Це плоскирка. Бачу, очі такі здорові. Ну.
Ну, може, вона просто в шоці від того, що ти її зловив.
А. <laughs>
Що ти, лиса, опять щось тянеш? А буде якась друга риба.
Опять густерка, блін, капець.
Я навіть не знала, що вона тут водиться.
<laughs> А, отака. Не знаю, треба спробувати, можливо, чистого мотиля, бо чітко видно, що вона. Ну, опариша також смокче, ну. Мотиль їй однозначно <laughs> до вподоби. Така риба, блін, та нічого.
Ну, слухай, як ти таку.
Танюша вечором пожарить.
Я котам віддам зараз. Взагалі-то ми такого розміру на Дніпрі плотву ловили півліта, так що не треба наговорювати. Ви представляєте, що я тільки що побачила? Летить, коротше, якась, я не знаю, що то таке було? Ну, коротше, якась річкова пташечка. І кібець її схопив, вона почала плакати, кричати, верещати. Прям на льоту її схопив. Я почала кричати, але це не помогло. І, коротше, тепер у мене трагедія. Я розумію, що кібцю теж хочеться їсти, але це ж не значить, що треба таких маленьких хватати. Итог сьогоднішньої передачі. Тетяна спекла руку, тому що капнуться вистрілила, коротше, шматок дровиняки. Тетяна спекла ногу. <laughs> Я на це пройде. Ну, зараз смачно поїм. Як нагороду за всі тривоги і переживання. Так. О. Що я можу вам сказати на завершення сьогоднішньої нашої кулінарної рубрики? Що дискова сковорода – це реальна віч. І хто там казав, що це незручно і так далі, я їм скажу, що це набагато зручніше, ніж там, припустимо, смажити ото з підлоги чи мангал. Ну, мангал, то понятно, що зручно, але на ній же ж набагато більше можна приготувати страв. Не знаю, мені минулий раз карасі дуже сподобалися, ця фігня, я теж впевнена, що буде непогана, а може навіть і краще. Ну, коротше, прикольна штука.
О, лимонадного пивка під таку страву і справу.
Чи це така закуска і на суху?
Так не на суху, ось ж я кому оце ллю.
Ну, то на суху називається.
А, ладно. Все, у нас уже весенне-летний режим включен. Через те ніхто вже нічого не п'є, а всі сушаться, щоб виглядати на літо красиво.
Ой, ти і взимку так сухо виглядало, так що не треба.
Это правда, это правда. Ну, сухо не сухо, а хейтери писали, що в мене жир висить, що я хожу со свислими жирами. Блін, ми тепер не будемо ніколи варити пельмені, ми будемо їх тільки смажити. Це нереально смачно. Прям вообще. Я бачила рецепти, де їх ото смажать в сметані з сиром. Треба ще так спробувати, але я впевнена, що це з грибами, це таке, вони ну, такий різкенький смак у них, ну, прикольно з цибулею. Дуже смачно. Рекомендую. Естественно, ви можете це вдома зробити на звичайній сковородці, сказала Тетяна і плюнула себе в тарілку. <laughs> Ну, просто дуже смачно.
Здається, щось є. <laughs> Та воно так буває, що покльовки. Ого, там навіть щось, може і трохи більше, я не знаю.
О, трохи більше.
Таке щось давить прямо.
А ну-ка, ну-ка.
О, да.
О, слухай, да, щось ментиляється. Диви, диви. Ух ти!
О. <laughs> Ні, ну чо.
Трофейна риба.
Дивіться, яка густерочка.
Наверно, перша була теж така.
Пласкирка, ну да.
Гоки по це повилазили.
Ну, хоча клювало так, ледь-ледь. О, трохи відійшов.
А я пішла потягнути дугу.
Та воно ще покльовки такі ледь-ледь.
Щось я поржу, якщо там. Та вроді є щось.
<laughs> Лящ такий кіла 2, наверное. Да, а. Уху.
Ой, а чого воно так не робиться?
Пласкирка.
Чого воно як на спінінгу не робиться?
Ну що тут фрикціон тобі?
Та що таке?
Дужку відкривай.
<laughs> Ой. Я розучилась все це робити.
А що ти вміла чи що?
Я і не вміла. Де я і де фідер.
О, дивіться, хороша, хороша, така грам 600.
Ти прям як настоящий рибак.
І це я навіть не про рибу.
О.
Сосала.
Ой, там клює, дивись, дивись.
Ух ты!
Та голови ж не одривай, блін. Не треба так підсікати.
О, есть рыба, есть рыба. <laughs>
Це Тетяна і її підсічки, це,
Блин, мне надо котов кормить.
конечно, щось. О. Зараз вітер, бачите, хоч трохи стих. О, тут толково вже.
Ой, риба пошла. <laughs> Така сама.
Ну, це така 650 десь. Ну та що, нормальна рибка, дивіться, блін. Без мотиля щось клювати не хоче.
Не хоче?
Оце подсадка 2-3 мотилика.
Мужика, вона холоднюща.
І бачите, два дуплет сразу, один за одним.
Ну, все, йди закидай.
Єсть.
<laughs>
Отак от, отак от, бачите.
Не, ну так а що?
Отак і рибачимо.
Я і так всю
Каже, іди закидай.
зиму на себе тащила риболовну нашу рубрику, так що іди работай. Рибки, рибки, я йду.
О, ну це по ділу.
Я взяла з собою судок, але так бачу, що нічого не додому не повезеться.
Конечно, під таку закуску зараз би потягнув би 50 грам.
Лимонада.
Може і 250.
Ага.
А треба ще рибу ловити.
День весняний короткий, сонечко вон зараз вже трошечки опустилося і зразу стало прохолодніше. І на цей випадок у мене є кое-що, і не тільки на цей. Дивіться, зараз я вам покажу, що це. Це у нас,
Це що, палатка нова чи що?
да, це палатка нова. Саме вона зігріває, коли сонце опускає.
Ні, ну в палатку заліз.
<laughs> Зараз я вам покажу. Зараз всі кліщі будуть раді. Ой. Коротше, це новий плед. Не просто плед. Зараз я вам покажу, що там намальовано. Дивіться. Тут мальчик, дівчинка, палатка і вогнище. Ви представляєте? Ну круто же! Все як про нас.
Ого, ого. Чи картинка така, як на коробці, бо воно так на сонці блищить, не дуже видно, але це ми в намет взяли для camping.
Виблискує, да. Покривало, до речі, да, воно вогнетривке, через те можна ним і біля пічки сидіти, і на підлогу класти.
Ну, якщо на нього навіть жарина попаде, то воно горіти не буде.
Не буде горіти, да.
Це спеціальна така тканина, але воно дуже таке м'якеньке і ніжне.
Це кліщі точно вже раді.
Кліщі всі мої! Та чого воно піднімалося? А ви знаєте, до речі, як проводять експерименти і дивляться, є кліщі чи ні, беруть білу тряпку і мантиляють нею по траві. А потім дивляться, якщо є кліщі, значить вони є. А якщо ні, значить їх нет. Логічно. Фух, запихалася. Це у нас покривало від Naturehike. Ви знаєте, у нас багато всього від цього виробника є, тому що в них якісні, недорогі і оригінальні речі. А ця штука нам піде. Ми вам обіцяли, що в кінці березня вийде кое-що дуже інтересне. Ну, в кінці березня ми, на жаль, не встигаємо, а от в першій половині квітня обов'язково буде абсолютно, абсолютно огненний camping, і воно туди буде дуже пасувати. Вон, бачите, що риба клює, бо Павлік кланяється.
Так.
<laughs>
Насаджуємо. Кармачок забили. Це такий великий, корму багато падає. Оп. Мотилі.
Боже, боже, диви, як загинає кармака. <laughs> Чого не?
І то так, як з ямки витягував, то воно.
То наче й риба якась є.
Ні, це щось є з цим. Щось воно. Щось грається. Ого.
О, Боже, дивіться, дивіться, блискуче така.
Дивись, диви.
О, слухай, це, мабуть, найбільша, яка в нас є сьогодні, да.
О, дивись.
Ну все, вітри закінчилися, риба пошла, пошла.
Пласкірочка така, дивіться.
Ну, це вже точно нормально.
Оп.
<laughs> Це вже, да, це вже получше, ніж всі попередні, і на рибу схоже.
Вже точно? Найбільша big fish. Бачите, ось такий екстрактор, в кого ще нема, 7 гривень у флагмані. Опа, запускаємо його. Ось все. І гачок в пальці. Риба на місці.
Головне, що рибка жива.
Щось так сонце повернулось, то у нас вже і темно тут. Що там є щось?
Та хто його знає, як по цьому, по склону ями тягнути, то вроді і було щось таке.
А так.
А так, ну, ви вроді ж не піднімається кормушка.
Ох і фідерістка.
О, є.
О.
Почему я пришла и я надеялась, что зловится карась? Ведь у меня карасевая карма з зимової рибалки.
Карасів то треба з базару з собою в відрі привозити, <laughs> тоді будуть карасі. А так, ловим за що ловиться. Гоп. Це що там садок?
Це що мені треба закидати? А я не закину аж так далеко. На 45 метрів щас.
Ну все.
Ого. Нарешті цей фідерний день добіг до свого логічного завершення.
Ох і Танюша, напорола густіри і щось недовольна.
Силой мысли. В основному.
Це ж скільки котиків можна накормити.
Я замерзла, мені дуже складно це сидіти на одному місці, взагалі, в принципі, влітку теж і чогось чекати. А коли отака погода ще прохолодна, то ну, поплавок там же ж цікаво, тому що я поплавок сама можу нормально закинути і це, і там все видно.
А як на поплавок ловить? А тут? А тут ти закинуть сама.
А тут вітер дує.
Та треба вчитися, я ж тебе ото учив, учив і нема з ким в люди вийти.
Не хочу, мені не подобається фідер.
О, дивись, дивись. Тільки почали збиратися, то сразу і на один фідер клює, і на другий клює. І Танюша підсікає так потужно, потужно.
<laughs> Я каже, Павлик, голову диви, там теж клює.
Там теж клює, ну зараз я всічу. О,
О, слухай, так воно все там прям щось ментиляється, диви.
о, о, дивіться.
Ого, диви, яка гарна. Ого! <laughs> Це як завжди. Як тільки треба йти додому, вже починаються от ці покльовки.
Так потому що ввечері завжди нормальний кльов всієї риби.
Ну так треба, значить, їхати на вечір, а не з самого ранку тут сидіти.
А не так, як ми сиділи, сиділи, і я 2 кіла прикормки вигодував. Танюша каже, ну все, я замерзла, мені скучно, поїхали додому.
Подожди. У мене тут покльовки. Ну давай. Вже витягнув, щоб не мучитись, і все. <laughs>
Це щось клювало, клювало.
Так клювало, воно вже раза три клюнуло. Останній раз, правда, еле-еле, но еле-еле душа в тілі. Ну, я считаю, що вона могла би бути і побольше, <laughs> конечно. Але такий фінал дуже даже, дуже даже непоганий.
Дуплет на два фідера.
Так що, короче, все, на сьогодні ми цю рибалку вже завершаємо.
То вообще.
В следующий раз ми на фідер поїдемо, коли потепліє, бо я оце манала мерзнуть сидіти. Короче, нашому чийомусь сусідському бармалею буде їсти на кілька днів. О, а ті дві більш, три більше, я мамі заберу.
Ага. Короче, густерка в основному, це плоскирка. Ну і там декілька плотвиць, але плотва маленька. Так що пишіть ваші коментарі про наше Танюшине фідерне відкриття. І чи цікаво вам буде і надалі дивитися вам фідерну риболовлю.
Не треба до мене його примазувати. Це не моє.
Бо все тільки починається, далі буде цікавіше.
Поки не по фідеру.
Що ти хрюкаєш?
<laughs> Бо я ще та свиня.
Це да, це да.